В першому посланні до Тимофія, в другому розділі, апостол Павло пише про те, яким чином ми, грішні люди, можемо примиритися з Богом. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми – людина Христос Ісус. Якщо б ви були закликані до суду за якесь звинувачення, то вам потрібно було б обрати собі адвоката. Є тільки один адвокат, який має доступ до Божого престолу для досягнення справедливості – це Ісус Христос. Ніхто з так званих святих, ні Марія, ні пастор, ні священник, ні равен не можуть представляти нашу справу перед Богом. Нашим посередником є Ісус Христос. Він помер за нас, Він воскрес і вознісся, і зараз здійснює заступницьке служіння перед Небесним Отцем. Чи маєте ви повну довіру до свого заступника сьогодні?